Так, добрий день всім. В нас війна, е, швидка, стрімка атака. Воюємо ми, не знаю, з якимось азіатським альянсом. Японським може. Е, зараз е, спробуємо вновити поле і покажу вам оборони. Оборони, ну, такі цікаві, багато бабок. Тож поїхали. Так, думаю, на кого перший, там і там є Фергус. Ну, давай спершу сюди спробуємо піти. Думаю, якою командою сюди. Ну, давай спробуємо, отже. Ні, певно, не сюди. Давай спробуємо сюди піти тою командою, що я надумав. Ось так. Візьмемо нашого Локі сюди. Сіофру. Десь Віка була. І візьмемо ми. І візьмемо ми сюди Фергуса. Ось такий склад візьмемо. На рахунок Сіофри я не знаю, може підмінити її. Підмінити. І ось думаю, ким. Ось думаю, ким. Ну, не знаю, хотілося б ще один якийсь колір взяти, але нема нічого такого, щоб було достойне. Бо якби команди сформовані. Ось. Ну. Та що, давайте. Тут така війна, що потрібні або шість синіх, якщо буде, то все буде, може бути добре. А якщо з поляною торба, то тут що хочеш, роби, хоч, хоч танцюй. Нічого там не світить. Ну, все буде видно по стартовій поляні. Ну, ось що я, в принципі, і казав. І де тут синіх шукати? Я навіть і не, не уявляю. Ну, давай спробуємо тут обережно. М, ну. Давай трійку жовтих.
Ну, що, що тут ходити? Ну, тут, тобто тут буде зарядка зараз усіх. Тут я просто не зберуся вчасно. І п'ять ходів я не витримаю. Ну, за п'ять ходів бабка знову зарядиться тут. Прокидувати в сватган тут не бачу сенсу. Бо якщо сват ввімкне танець, то теж нам це нічого доброго не світить. Ну, давай тут сходимо, не знаю. Може, сині якісь там доїдуть. Ну, сині не доїхали. Ми всі в картині. Давай тут спробуємо сині знайти. Ну, Фергуса скинемо трійку. Заряджена тільки Віка. Ну і, звісно, мана в мультика зрізалася, ну. Все працює воно добре якось, не на мою користь. Ось тепер ми всіх зарядили. Я можу сказати, що це впевнений нуль. Ну. А, навіть не знаю, що тут і коментувати, ну. Давай спробуємо шкоду нанести якусь. Ай боже, ще й ухилились там щось. Добили мене чи ні? Ну, знову. Мана ріжеться чудово в мультика. Хм. Три очки. Окей, давай сходимо на цю ціль. Сходимо зеленими. Якщо синіх нема, то може зелені будуть. Візьмемо ось так, візьмемо розу і візьмемо Оленку нашу. Ну, поїхали. Спробуємо, що тут у нас буде. От знову ми маємо, ну, дві, дві потрібно трійки знайти. Ну, а у нас якась херня тут з полем.
Навіть якщо синіх отут ми підведемо, в нас зелені не з'являться там. Теж буде розбросано, і там ми ніяк не сходимо, щоб трохи передвинути. Тобто у нас, по суті, тут залишається, ну, два ходи. Цей хід і той, що підказує комп'ютер. Ну, як так грати? В твоїй бабки там здоров'я, ну, взагалі майже немає. Вже б, може, міньйони добили її чи що. А, міньйони луплять в тих лисів. Нащо вони потрібні? Давайте в бабку бийте. Всі повз вдарили. Я в шоці. Ну, може, добити вистачить бабку зараз? Нарешті. Ну, і зараз відхватимо від лисами. Давай червоних зберемо. Вдаримо. І ось так сходимо. Може, хоч і лис там в контратаку вб'ється. Так, це, цей лис когось поверне сто процентів. Давайте сходимо тут. Розу не вбити мені, тільки я вас прошу. В коляна вдарь. Блять, бабку воскресила. Ну, не знаю, давай тут ще сходимо. Ну, нашу ту бабку за... знову зарядила? Ну ж. Хоч би комбо йшло вже нормальних кольорів, ні?
Що я тут думаю, потрібно виходити. Бо зараз лис підніме того лиса, тільки буде гірше. Навіть якщо ми доб'ємо бабку, то все одно лис когось підніме. Або цю бабку, або того лиса. Ну і по-любому там Оленку доб'ють. Ну, це треш, я не знаю, як тут воювати, ну, коли так з камінням все погано. Давайте спробуємо сюди піти. Спробуємо сходити з такою командою фіолів. І візьмемо до них Десмонда. Ось так. Стоп, тут загон невірно став. Поїхали. Є дві трійки в нас. Цікаво. Ось так. Давай спробуємо. Раз, два, три, чотири. Дивимось, хто тут з них залишився. Так, ну тепер можна тут фіол скласти. Так. Давай прокинемо в пустоту. Давай ще раз. Так, сходимо. І зелень збере. Ой, трошки провтикав, щоб прийшов. Зелень проїхала. Ну нічого. Тут насправді все ще нічого не закінчено. Так. Давай спробуємо все ж таки бити. Щось вони навіть і не б'ються особо. Ну, знову сватга зарядили. Чудово. Чудово. Давай тут спробуємо такий хід зробити. Що, тички будуть кудись чи ні? Йти.
Трошки йдуть, але небагато. Давай зробимо ще отак от фіол, перезарядимо ми. Ну, не потрібно сладга того заряджати. То не допрошся того комбо, то зараз от дев'ять. Угу, кальо в нас з'явився. Давай спробуємо вдарити ось так. Заблоч того сладга. Дякую. Так. Давай спробуємо спершу так. Тепер взірвемо трошки. Угу, фіол. Ну давай, добий його. Давай ось так. М. Спробувати фіол добити. Фіолом один камінь вистачить їй чи ні? А вона під замідлом, то може не зарядиться. Давай спробуємо так. Так, ну. Тут наче витягуємо. Давай. Ось так. Фіолет скинемо. І зарядимо ще раз. Ну, тут дали трохи більше каміння, то можна було попрацювати. Ну, все, чекаємо поляну, поки перевернуть. Так, ну, ось такі оборони. Багато бабок. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять бабок. Ну так, трохи є. Ось такий суперник у нас. Добре, давай виберемо другу ціль. М-м. Може сюди сходити.
Або сюди пішли. <clears throat> Зараз такою командою підемо. Містра. Містра тут, Раст, Скорія, Блоссом та Юліус. Загони стали вірно. Тож, в принципі, поїхали. Так. Ну і сині начебто є, і червоні. Давай одразу зробимо. Думаю, як ліпше одразу збирати. Давай одразу так зберемо. І ось так трієчку. <clears throat> Трохи їх заповільнимо. І ось так зробимо четвірочку. Угу. Таунт ввімкнеться у них. Ну то не страшно. Зробимо ось так трієчку. Ну, це забагато приїхало туди. Угу. Так, газелька перебила. Окей. Ну, давай спробуємо вдарити. Підхилюватися ще зарано. Було б непогано добити зараз газельку якось. Давай спробуємо. Ось так синім камінчиком. Зараз трохи Азлавра потерпимо. <clears throat> З гарних новин, що зараз все ж таки газельку ми доб'ємо. І повинні манну зрізати в тих, у того правого флангу. Ага, ну вона сама там добилася від пасивки від містри. І Зарній, звісно, нічого не зрізалась манна, бо то мультик. Але якщо б я грав мультиком, то там сто відсотків порізалась би мана, як то було в одному з сьогоднішніх боїв, що Фергус Віці зрізав манну і не помітив. Ну, якось так. <clears throat> Ми вже до цього звикли, що гра знущається, тож нічого страшного. Так.
І у нас залишилось дві команди. І ось навіть не знаю, де б таки сходити. Бо це вже буде не такі вже сильні команди, то <clears throat> може я сюди схожу. Спробую сходити. Візьму Гіпо, візьму Персея, Тінсел. Давай візьму Ругіан. І зараз хочу подивитися, що тут. Ну, в принципі, мана у всіх рижиться, тому можна взяти і тар. Будемо, ну, спробувати красти туманну. Поїхали. Так, що у нас тут? <clears throat> Тут же казка закінчилася, знову нема синього каміння. Ось трохи приїхало. Ну, його навіть здуло, бо він там без загонів був, якщо я не помиляюсь. Давай зробимо такий хід. Це забагато. Стоп. І потрібно одразу спробувати цю добити, бо вона мені не дасть життя. Так, ну тут все ж простенько вийшло все. Все добили. І залишився один у нас тапок. Там начебто зелень у нас. І це взагалі заслабо. <clears throat> Так. Ще навіть одна бабка, я її одразу не помітив. Ну, да, багато бабок. Так, ну що, давайте сходимо, спробуємо цього забрати. Ось такою командою візьмемо цього. Візьмемо, щоб бив. Одну лепіоту. Візьмемо до них. Ну, давайте, певно, Оленку як хіла візьмемо. І ще б когось б'ючого. І ще б когось б'ючого. Або вигуляти може когось. Кого ми тут ще не використали. Таунт чи блокіратора взяти. Навіть не знаю.
Ось такий склад героїв, що нема що вибрати. Ну, в принципі, що, в принципі, можна і цього взяти, хай б'є. Якось так. Ну, давайте, поїхали. А, маю надію на камінь, тож вогонь. Так, що у нас тут? Угу. Давай трійку сюди скинемо. Давай сюди обережно. Ще трієчка склалась, фіол, чудово. А, давай будемо цього бити. Кльо одразу відправимо в сон. І будемо якось спробувати його там тримати. Оленкою вдаримо. Жовтий зірвемо. Угу. І кристалик зірвався заодно. Чудово. Угу. Давай сюди. Фіол, камінчики припасемо для нашого кальо. Це забагато. Давай ще раз б'ємо, сюди фіолом вдаримо. Так, ну начебто тут вже нам нічого такого не загрожує. Але бій ще не закінчено, правильно ж? Зараз блок буде. Угу. В того, кого не потрібно було, окей. І він же одразу і перекинув. Ну, чудово. Давай цього спробуємо обновити. Ні. Промазали. Окей. Тоді просто покидаємо тут з краєчку. Так, скільки там ще? Один хід. Так. То давай зарядимось таким чином. О, і, і фіол в пустоту. Чудово. Так, що, будемо бити? Ось так сюди скинемо лепіоту. І отак от фіолом пройдемось. Угу. Давай ще підготуємо фіол наш. Ага, він сам підготувався. Ну, тоді будемо бити. Ось так. Давай ще зарядимо отак от і доб'ємо, я думаю, їх. Давай ось так. Ну і все, і цього будемо добивати.
Є контакт. І того, що ми тут набили? Набили ми двісті тринадцять очок. Це ліпше, ніж минулу війну. Так, по тапкам в нас п'ятнадцять, суперника два. Перемога.